Нацизму навіть буде не так, а те, що запустила Москалькова зараз тезу, там ж украинцы, короче, хорошие ребята, украинские военные, они просто чудо, чудо из чудес, они спасали, последние отдавали российским жителям Курщины и спасали их от натовских наемников. Отакі тези пішли. Тобто Росія перемогла в Україні НАТО, победила повністю, СВО выполнено, угрозы для Росії ліквідовані, Україна контролируемая. Ну, щодо демократії першого варіанту, проста розшифровка. Пригадуєте оту знамениту фразу про Самосу? Це нікарагуанського диктатора, але правого диктатора, ну, в принципі, не антикомуністичного. Що сказав хтось з американських великих політиків, приписують одному з президентів, а кажуть, що все-таки це була слова там певного сенатора. Так, він сучий син, але він наш сучий син. І тому маємо підтримати, маємо терпіти, маємо допомагати, маємо закривати очі на все. Який це був рік? По-моєму, кінець 60-х чи початок 70-х. Дуже-дуже давно. Після того було...
Це про Самосу, по-моєму, говорили.
Та, це про Самосу, я кажу, це про Самосу в Нікарагуа було. Тому після того ще було буквально пару історій, закінчилося це все при Рейгані, коли, пригадуєте, та була історія Іран-Контрас, там все інше, там, де відбулися певні спроби в не зовсім законний спосіб підтримувати певні диктаторські режими, десь там щось перерахувати, там якісь постачання зброї тощо. Це вже в нас ніхто не пам'ятає, крім того, що був страшний великий скандал, після чого ця теза про те, що демократії для певної великої цілі, для глобальних цілей величі Америки мають право фінансувати диктаторські злочинні бандитські режими, була закрита раз і назавжди. Після того вона вже не відновлена. Після того ми живемо в ситуації, коли демократія не має права вкладати в гроші і підтримувати фінансами диктаторські режими. Все питання тільки зводилося до одного, за якими методиками визначати, що цей режим є диктаторський. Ну, режим Шаха в Ірані. Ну, м'яко кажучи, не дуже толерантний, при тому всьому, що порівняно з тим, що прийшло після нього, це просто зразок демократії. Ну, катування були, дуже погані речі в тюрмах відбувалося все, але все ж таки визначався як режим, який є демократичним. У випадку Зеленського, доки був Байден, якому було дуже важливо, бо він розумів це правило, демократії не мають права фінансувати диктаторів. Не мають права і все, хоч би як це не було вигідно. Він старався використати оцей комплекс іранського шаха, який зводився до того, що на деякі речі можна закрити очі і, головне, не назвати. Оте, як ми колись з Володимиром розбирали ту тему з собакою і корейцем, що ти не собака, ти свиня, а я не кореєць, а українець. Оте сама історія. Байден пробував для американського політикуму і американського суспільства сказати: Україна, правду сказати, Україна бореться проти страшного ворога. Може бути страшний геноцид в Україні. В зв'язку з цим ми їй допомагаємо. А коли виникає питання, так ви допомагаєте маленькому диктаторчику, такому собі другому Лукашенку, Путінчику маленькому, який тут творить в Україні другу Росію чи другу Білорусь, відповідь було, ну чекайте, чекайте, він не казав, що він наш сучий син, але він наш сучий син. Він казав, ні-ні, ми там проводимо якісь там перевірки, ми туди відправили 3 чи 4 ревізії, пригадуєте, ми там не знайшли великої корупції, тільки трошки. Ми там звіт по правах людини, ви пам'ятаєте, ніби ми там зачепилися, там дійсно були правильні речі. Звіт Держдепу по правах людини в Україні. Там згадувалося, про що зомбі-марафон треба закрити, але про арешти, про утримання того ж самого Червінського незаконно на той же момент під вартою в тюрмі, інші речі, згадок не було. Тобто старалися для того, щоб не втратила Україна американську підтримку, тому що не можна підтримувати диктаторські режими. При Байденові закривали очі на багато речей, тому що якщо сказати, Україні розвивається диктаторський режим, автоматично питання підтримки України в Америці закривається. Для Трампа ця дилема не стояла. Трамп зараз хоче робити все за принципом анти-Байден. І тому в нього питання підтримки України практично закрите. Воно може бути відкрите в випадку зміни влади. Це ми проходимо до другого пункту. По першому пункту. Зараз йому дуже важливо поставити крапку на всьому, що робив Байден. І він достатньо прямолінійно і жорстко стверджує, в Україні сформувався диктаторський режим. Про це говорить багато посадовців Трампа. Про це говорять деякі, ну, відверті проходимці і мерзотники, такі як той Такер Карлсон, інші. Але про це говорять дуже багато інших. Про це говорять посадовці Трампа, нові посадовці, що тут з демократією дуже серйозні проблеми і все. І з корупцією колосальні проблеми, і багатьма іншими речима. І тому зараз включається ситуація, згідно з якою в Україні визнає команда Трампа, формується, реально формується диктаторський режим, якому допомагати в принципі не можна. Але чи Україні треба допомагати? Треба. Коли? Коли не буде диктаторського режиму. Що для цього має відбутися? Для цього мають відбутися вибори. От ми приходимо до другого пункту. Чим другий пункт суперечить першому? В Україні мають відбутися вибори. І Трамп має методи, думаю, має, яким чином можна натиснути, щоб ці вибори відбулися. Перше, Зеленського взагалі нічого не питають. Його думка взагалі нікого не цікавить в Америці. Просто от від слова нікого взагалі. Він викреслений повністю з переговорного процесу. І я навіть для себе іноді маю сумніви, враховуючи, що Зеленський – це ще один голос Путіна на переговорах, то може це в чомусь краще. Але враховуючи те, що там є кілька дуже поганих для України прикінцевих пунктів, зокрема вже в фактично підготовленому плані є так званий рускоміровський пункт, ну все повністю те, що називається антипорошенко, антиармія тільки нема. Антимова і антивіра. По армії Трамп заблокував. Він сказав, ні, демілітаризація, те, що Зеленський з Путіним домовлялися і хотіли зробити в 22-му році, ліквідувати українську армію, повністю здати Україну Росії. Ні, цього не буде. А багато іншого – антинато, Антимова, антивіра там закладені, толерантність до проросійських політичних сил і партій і тому подібне. Оці речі є. І от тому там присутність хоч якась Україна, навіть, ну, не Зеленський, але хоч хтось розумів би наслідки, якщо вони схвалять рішення антиукраїнські відверті. І тому було б непогано, якби там були представники України, але їх там не буде. Зеленського викличуть, ну, є два бачення, двоє витоків, за моїми даними, в кінці лютого, за даними, які Олег Шарп оприлюднює, на початку березня. Зеленського викличуть для представлення йому плану. Зараз йому навіть не дають переінформації навіть через треті руки. Передали тільки інформацію про календарний план, який він має просто прийняти до відома, щоб не багато куткудахтати. Тому другий пункт, що мають відбутися вибори. Так, план передбачає. Той план, я його аналізував дуже детально, і я переконаний, що план реальний. Реальний і реалістичний – це різні речі. Реальний – так, це справжній план. Справжній. Чи він реалістичний? Я дуже сумніваюся. Його виконання залежить, перше, його має виконати в першу чергу Раша, яка, вірити Путіну – це все одно, що поцілувати скаженого собаку. Хай отаке, що поряд там є, пробачить за згадки про собак. Значить, друге, Путіну, ну чи там Росії, колективному Путіну не обов'язково самому псувати стосунки з Трампом, він має для цього можливість зробити вкиди через Зеленського. Коли Путіну треба щось заблокувати, Зеленський це виконує. Зеленський робить те, що потрібно на той момент Путіну. Зірвати переговори можна в будь-який момент. Тому це все може не відбутися. Тобто план реальний, але не конче реалістичний. Але цей план дуже чітко передбачає побажання Росії явне, стопроцентне, до 9 травня, тобто до 20 квітня, нагадаю, 20 квітня цього року, не так це часто буває, раз на скількись років, одночасно в один день Великдень відзначають і західні, і східні церкви. Цього року співпадіння Великодня. Ні, це не є щось унікальне, у нас від 0 до 5 тижнів розходження між двома календарями по рухомих святах по Великодню. Цього року співпадає. Якраз на 20 квітня передбачається факт припинення вогню. Чи він відбудеться знову, я не знаю. Поки що все йде за графіком просто до точностей. Далі будемо бачити. Отже, а 9 травня має відбутися офіційне оприлюднення про початок вже реального перемир'я. Росія в себе оголошує на яке там 80-ліття, чи що у них в їхній побєди скріпоносної. Відповідно, вони оголошують, що побєда над українським нацизмом навіть буде не так, а те, що запустила Москалькова зараз тезу, там ж українці очень хорошие ребята, украинские военные, они просто чудо, чудо из чудес, они спасали, последние отдавали российским жителям Курщины и спасали их от натовских наемников. Отакі тези пішли. Тобто Росія перемогла в Україні НАТО, победила повністю, СВО выполнено, угрозы для Росії ліквідовані, Україна контролируемая, ну, доки Зеленський, очевидно, що контролируемая і все інше. І після того включається звичайний наш календар.
План писали реальний, тому що там дійсно те, що називається изучайте матчасть. Там 90 по парламентських, 100 по президентських. Якось їх будуть узгоджувати, але це відповідно 24, 17 або 9, якщо не сплутався ні в чому, серпня. В один з цих трьох днів мають відбутися парламентські і президентські, а може їх розведуть на 2 тижні, теж може бути такий варіант. 9-го парламентські, 24 серпня президентські, теж може бути варіант. До речі, на ньому колись Володимир якраз наполягав, що вони мають бути розведені, інакше це порушується дух Конституції. Не буква, правда, а дух, в якому передбачається, що ті вибори мають бути окремими. Теж такий варіант можливий, бо в нас в законах обох про президентські вибори і парламентські є розбій в 10 днів. Отже, вибори вже закладені в цей план. І про це підтвердили. Коли я перше той план аналізував, мені прилетіла купа, це повна брехня, он Єрмак написав, що цей план придумує в Росії, це російський вкид. А зараз це саме підтвердив Келлог. Це все там передбачено. І дати вже підтверджуються, і час підтверджується. Все питання тільки, чи це буде виконано. Отже, вибори обов'язкові. А тепер третій момент, ще, теж ще по цьому пункту, він зводиться до того, що Трамп, на відміну від Путіна, а за ним як просто як папушка повторював Зеленський, нам не треба ніяких перемир'я, нам треба тільки стійкий повний мир, угода повноцінна. Яка може бути угода про мир, коли межа розділення пройде по українській території в глибині за кілька сот кілометрів від нашого реального кордону, коли 20% української території лишаються окупованими, і нам пропонують це вигнати. Мир – це остаточне визнання умов завершення війни. Визнання. Перемир'я – це не визнання. Це згода на те, що ми зупиняємо вогонь, можливо, на дуже тривалий період, але ми не визнаємо законності цих рішень. От Путін,
Ну, можна сказати, що мир – це фіксування стану речей без наступної ревізії.
правильно, от саме так. Саме так, без наступної ревізії в будь-який спосіб, не тільки воєнний, але й дипломатичний. Це визнання. Правильно, дуже добре визначення, до речі, дав Володимир. І внаслідок цього, от Путін, я розумію, для Путіна сенс цього. Для якого біса це без перерви повторює за Путіним Зеленський затримкою від 3 днів до 1,5 тижня. От стандартно, по НАТО, по будь-чому Зеленський все повторює, що вимагає Путін. Тому що я кажу, що участь Зеленського в переговорах – це додатковий голос Путіна там. Але от в цій, <coughs> перепрошую, от в цій ситуації з проведенням і ой, збився, проведенням і виборів, і всього, Трамп поставив трошки інші вимоги. Це ми бачимо між стрічок і в Келлога, і це ми бачимо кількох людей з команди Трампа. Він поставив питання про те, що переговори будуть все-таки двохступінчатими. Це я бачу, це проглядається у них, і в тому документі, який я реферував, ну теж там явно проглядається це. Переговори двоступінчасті, тобто 20 квітня, 9 травня тільки створення певної комісії, певної міжнародної там групи, наради, яка проголошує перемир'я. В Україні, до речі, той день має скасуватися воєнний стан з обов'язок, це під вибори, це прямий обов'язок, те, що розказує тут Юрчишин, це плюшеве поросятко від голосяток на присузі, інші. Ні, про це мови не може бути. Тільки відразу скасування, щоб стартувала виборча кампанія. І от в цьому періоді закінчується перша стадія переговорів, а далі ідуть якісь наради, ще щось там, тягучка. І ця тягучка має закінчитися і перейти до наступної стадії переговорів тільки після виборів в Україні. Тобто серйозні переговори про майбутнє, довготривале врегулювання. Ні, не про мир, звичайно, тому що мир, як правильно сказав Володимир, це є остаточне визнання підсумків війни, відмова від її коригування. Ми не можемо на це піти, але тільки наступна влада буде обговорювати те, що називається довготривале перемир'я. Це є бачення Трампа. Він не хоче цю тему віддавати Зеленському, тому що він не хоче. Далі це буде дуже важкі переговори, в яких переможця не буде. І Трамп, якщо він буде в них брати,
Ну, Тарасе, після Стамбула що вони можуть просунути?
ну та нічого. Тому ти
Що в них є кращі переговорники, ніж в Стамбулі були?
нічого в них нормального нема.
Так от, ну,
І тому абсолютно правильний підхід, що вибори мають відбутися. Це другий пункт, а по третьому пункту, ну просте, господи, Зеленський там дуже любить совєтські фільми, ну я йому нагадаю цитату, знаменита цитата з одного фільму «Вор должен сидеть в тюрьме». Ну, а який може бути інший варіант? Варіанти, що ми тобі даємо гарантії, і за ці гарантії ти вшиваєшся з України і не йдеш на вибори, не баламутиш країну, не створюєш проблем, а їдеш, а ми тобі гарантуємо, що тебе не посадять в тюрму. Ну, але якщо ти вкрав американські гроші, от виявиться, зараз Зеленський накликав на свою голову просто страшну комісію. Його заява, що ми замість 200 мільярдів, які нам обіцяли, чи 177, які сказали, дістали тільки 77, він накликав комісію. Зараз формальна підстава приїхати комісія. Американцям буде все в порядку. Це дурне перепутало програми фінансові. Це фінансові, які стосувалися і нас, і Ізраїлю, і Тайваню, і ще всіх на світі. Воно настільки тупе, що воно сказало те, що нас не стосується. Так вся штука в тому, що зараз це пряма формальна підстава. Прислати сюди дуже серйозну комісію. Плюс, давайте набиватися в ті ревізії, які були до того, там були три ревізори завжди, один з них був з USAID. USAID вони фактично зараз ліквідували, заборонили. Це означає ще додатковий випадок, треба все переглянути останні копійки. Виявляєте собі, раптом виявиться, що Зеленський вкрав хоч трошки американських грошей. Ні один президент в Америці не скаже, що я йому дам Відпущення гріхів. Я йому не дам індульгенцію, тому що це вирок самому собі. Такого не може бути. Тому всі три пункти реалістичні. Отак я до них вів. Всі три пункти означають, що вони мають бути виконані в розумінні тому, яке йде США. А Литвин каже: ні-ні, нічого не треба виконувати. Ми дуже добре наживаємося на війні, нам дуже це корисно, нам це дуже вигідно. Ми хочемо, щоб війна була довга. Якщо вона зупиниться, ми хочемо, щоб в Україні була диктатура, щоб не було ніяких виборів. І взагалі не лізьте до нас. Ми так добре в Стамбулі домовилися, ми так добре гарно Україну здавали. Ще би чуть-чуть, і України би вже не було, і проблем би не було ні в кого, і все було прекрасно. А ви влізли і нам зашкодили, не лізьте. На крайній випадок, я думаю, Литвин один з небагатьох, у кого, напевне, є гарантія безпеки в Москві, Підмосков'ї.
Ну так, тут.
Бо Шуваловський.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.